Пляж «Хімік» у Вінниці. На березі Південного Бугу місцеві купаються та засмагають.
Купаюсь хорошо, все, все нормально, чувствую себя прекрасно.
Прийшли на пляж, бо це просто ну дуже жарко, дуже. Оце вчора, сьогодні, позавчора. Поближче до водички, покупатися, трошки позагорати.
Марина каже, біля води із сином рятуються від спеки.
Перший раз сюди прийшли. Часто не приходимо, немає коли. Один день вихідний, то вирішили скористатися цією можливістю і вийти трошки посидіти. Сидимо в затінку, охолоджуємося напоями холодними, багато води п'ємо.
А це площа Героїв Небесної Сотні. Склянку квасу за чотирнадцять гривень купує Анатолій. Це, каже, справжній порятунок у спеку.
Після шести часов вечора я старався йти на річку, на Спартак купатися, тому що вона сонячна сторона, і після шести там, до восьми, до дев'яти жара. Холодний душ приймаємо, ще вода там, квас холодний п'ємо і все.
Допомагає ось такий напій, джміль називається. Боюсь, страшно, бо може бути сонячний удар. Зараз вийшла на п'ять хвилин і назад буду йти додому, бо ж спекотно.
Висока температура повітря – це не лише дискомфорт, а й небезпека для здоров'я, каже завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії лікарні швидкої допомоги номер один Микола Гуменюк.
Констатувала, що хворі становище
Тож радить пити багато води, носити світлий одяг і не перебувати тривалий час на вулиці.
В урологічному відділенні в зв'язку з жарою посилюється кількість пацієнтів, тому що провокує це захворювання урологічної патології. І так само може спричинити інфаркти, інсульти та інші захворювання.
Спекотні початок липня та кінець червня у Вінниці та області – це наслідок антициклону, південними вітрами якого принесло тепле повітря з Африки, розповідає синоптикиня Олена Разуйова.
Місцями град, місцями шквал. Це вважається небезпечна а вже в п'ятницю і на вихідні знову погода і дощитиме, і на холодний
Завтра у другій половині дня температура спаде, прогнозують дощі та грози.
Ця жара ще збережеться сьогодні, повітря прогріється максимум до тридцяти семи градусів і завтра в день до двадцяти шести — тридцяти одного градусу. А в другій половині дня завтра вже буде на погоду нашої області впливати циклонічна діяльність над Скандинавією. І вже в другій половині дня ми очікуємо завтра короткочасний дощ, місцями значний дощ, грозу, град і шквал.
Втім, аномальною сьогоднішню погоду назвати не можна, каже Олена Разуйова. Усе через глобальні зміни у кліматі.
На протязі останніх років це стає звична для нас температура. Як раніше у нас ще вважалося тридцять п'ять – це вже надзвичайна спека, то зараз з глобальними змінами клімату і потеплінням вважається, ну, небезпечна спека чи жара сорок градусів і вище.
У середу третього липня нічна температура повітря опуститься до чотирнадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла, денна до двадцяти одного — двадцяти шести градусів. В п'ятницю та вихідні стане тепліше, синоптики прогнозують вдень до двадцяти восьми градусів вище нуля. Андрій Коник, Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.